DR – сильний імунітет. Здорове життя кишечника. Підтримка імунної системи. Полегшення симптомів запалень дихальних шляхів. Нормалізація мікрофлори кишківника. Антиоксидантний захист. Продукт DR, в одній капсулі якого містить 175 мг унікальної цільної ферментованої харчової суміші Лалмін Іммун, торгова марка на основі дріжджів, у тому числі С1,3, 1,6 глюкани 40 мг. Та при регулярному прийомі допомагає зміцнювати кишковий імунітет, покращувати травлення та виводити з організму шлаки та токсини. Основні компоненти – Лалмін, торгова марка Іммун. Антиоксидантний захист організму. Високий вміст біодоступного селену, необхідного для підтримки імунітету. Підвищений рівень природного D2. Вітамін D – нормалізація імунітету. Благотворний вплив на стан кровоносних судин. Посилення засвоєння кальцію та магнію. Підвищення працездатності. Підтримка рівня серотоніну у головному мозку. Інулін. Позитивний вплив на мікробіоту кишечника. Допомога у засвоєнні вітамінних добавок. Пролонгація почуття ситості. Зниження рівня холестерину. Спіруліна. Зміцнення імунної системи. Протистояння вільним радикалам. Сприяння зростанню здорової мікрофлори в організмі. Лалмін торгова марка Се природно ферментований. Висока біодоступність та безпека. Підвищення клітинного метаболізму. Захист від вірусних інфекцій. Глуканс 30 клінічно перевірена імунна підтримка. Зменшення наслідків підвищеного стресу. Стимуляція імунної системи. Вітаміни, антиоксидантний захист. Уповільнення утворення бляшок холестерину. Ехінацея. Профілактика лікування інфекцій верхніх дихальних шляхів. Антимікробна дія. Попередження старіння клітин. Переваги. Застосування високоактивних екстрактів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені багатьма клінічними дослідженнями. Унікальна комбінація інактивованих культур, що входять до складу продукту. Склад – збагачена дріжджова суміш Лалмін Іммун, торгова марка пекарські дріжджі 175 мг С 1,3, 1,6 глюкани 40 мг.
Селен 30 мікрограмів. Вітамін D2, ергокальциферол 5 мікрограмів, цикорій інулін 100 мг, спіруліна талли 70 мг, корінь ехінацеї пурпурової 20 мг, вітамін Е- 10 мг. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела інуліну, спіруліну, лалмін торгова марка Іммун, ехінацеї та додаткового джерела вітаміну Е. Форма випуску 30 капсул. Дозування. Дорослим по одній капсулі один раз на день, запиваючи водою. Зберігання: зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.